Їдемо. Їдемо спочатку до Львову. А чи давно ви бували на ЖД вокзалі в Києві? Я дуже давно був. Ну, давайте прогуляємось. Тут люди очікують. Хтось купує квіти, до речі. Зустрічають. Охорона на найвищому рівні, прекрасні двері, гарний вхід, каси. Тут колись були торгові приміщення, їх зараз тут немає. Супермаркет зручно. Я б не сказав би, що людей багато. Точка з продажу стартових пакетів. Малий тусується. Маркет, ну як завжди, невеличкі кав'ярні. Слухайте, ну як гарно, коли музика така прекрасна грає. Іду на посадку. Перша платформа. Класно, з такою музичкою можна подорожувати. Я тебе люблю, ти мої. Класно. Людям настрій підіймають. Потяг з димом. Це, мабуть, мій. Добрий день.
Добрий день.
Ірина, 003, це мій?
Ваш
Подивіться, будь ласка.
Кожухівський Олександр.
Це я.
Так, до Львова.
Навіть страховка є?
До Львова. З білизною.
Да. Да.
Так.
Чайок буде?
А як же ж? А документ, будь ласка.
Клас. Зараз вам дію відкриє. П'яте купе. Верхня поличка, 20-те. Ну що, в дорогу? <laughs> Ну, не знаю, чого я такий радий. Я давно просто на потязі не їздив. Тому і радий. Ось така ситуація. Веземо з України дуже важливий вантаж. У великій кількості. То, що за кордоном не знайти. Складаємо все чітко. Тут трошечки сала. Тут дуже секретно. І навіть ікра є. Але теж секретно. Пресекретно. Це потяг простий, який їде до Львова.